Отримали розкішні брючки, ідуть хороша довжина, прямі донизу, тканина льон, розміри 58, 60, 62, 64 наш. Супер класна моделечка, дуже стильна. Подивіться, які яскраві класні кольори. Стильно зроблена резинка, резиночка м'яка, гарно тягнеться. Плюс є в нас мотузка, можна зав'язати, кишені робочі. Збоку йдуть така от вишивка, і вона виділена камінцями. Тканина зі стрейчем льон, з добавочкою йде. І отак от внизу. Дуже крутезна моделечка, дуже стильно виглядає. По кольорам. Красивий колір фуксія. Так от виглядають зі спини. Далі. Дуже гарний такий насичений синьо-голубий. Супер просто. Білий, звичайно, на літо. Також дуже красивий. І колір капучино. Такий універсальний, абсолютно під все підходить.